Ви просто не розумієте, на що можете бути здатними. Відштовхуємось не від цифри, незамінним спеціалістом. Треба мислити масштабно, не лише мати хороше резюме. А до чого ж ви все ж таки йдете? Перш ніж продовжити дивитись, спробуйте самі написати декілька пунктів для себе, чому ви стільки не заробляєте. Ви можете замінити і на суму $1000, і на мільйон. На мільйон доларів просто пунктів та інструментів стане більше. Зверніть увагу, відштовхуємось не від цифри. Це проста практика, яка допоможе ясніше побачити ваші справжні бар'єри. Перше. Відсутність специфічних навичок або освіти. Коли починаєш вчитись та розвивати свою кар'єру, часто ми чуємо, що треба бути унікальним, незамінним спеціалістом. Так от, тут є маленька пастка. Унікальним та незамінним ми стаємо не тільки через набір незвичних навичок. Вони можуть бути абсолютно стандартними для вашої професії, але мати якусь цікаву свою персоналізацію та досвід. Саме досвід робить з нас дійсно незамінних людей, бо кожен використовує по-своєму знання та інструменти. Тому ми усі можемо бути незамінними навіть із стандартними навичками. А щоб стати незамінним, треба мати високі вимоги, як використовувати ці знання. Використовувати творчо. Якщо це стосується роботи із людьми, робити так, щоб кожна людина, незважаючи на те, яка вона, у якому настрої, йшла від вас задоволеною та трохи щасливішою. Тобто отримати знання плюс творчо використовувати, плюс старатись діяти ефективно. Наприклад, якщо ви раніше витрачали 3 години на підготовку звіту, спробуйте скоротити цей час до години за допомогою автоматизації процесів або використання нових інструментів. LLM у цьому допомагають відмінно. Також враховуйте вимоги до навичок оточення, де ви знаходитесь. Наприклад, шлях розвитку психолога в Україні буде відмінним, ніж у Британії. На перший погляд здається, що все однаково, але насправді вимоги, способи взаємодії, те, що треба, щоб працювати, те, з чим ви будете працювати з людьми, вони будуть різними. І тут ми плавно переходимо до другого пункту. Не маю образу себе через 10 років. У фінансах, економіці, психології, житті дуже корисно йти від великої картини до маленької. Частково тому і кажуть, що треба мислити масштабно. Суть тут не у вправі бачити, а що далі, а що іще.
побачити більше можливостей. Ви людина не статична, а багатогранна і можете не мати уяви навіть, щоб зрозуміти, на що ви самі здатні. Бо просто ви не у тому суспільстві, не в тих, наприклад, умовах. Ви просто не розумієте, на що можете бути здатними. Уявіть, ви отримали свій бажаний мільйон, прекрасні відносини, щасливу сім'ю, здоров'я ідеальне, успішний бізнес. Усе у вас за соціальними стандартами ідеально. А що далі? От коли будете чітко знати, тоді вам набагато легше буде до цього дійти. Така картинка вас збагачує та живить. Позитивне уявлення про майбутнє може суттєво впливати на вашу самооцінку, на вашу впевненість, на прийняття ваших рішень. Наприклад, люди з високою самооцінкою частіше досягають успіху у кар'єрі та мають кращі соціальні зв'язки. Одночасно така картинка потребує розвитку емоційного інтелекту, який також значно впливає на наші фінанси. Коли ви маєте чітке уявлення про свої цілі, вам легше зосередитись на конкретних завданнях і підтримувати фокус уваги вашого важливого ресурсу, за яким б'ються усіма способами соціальні мережі. Головна ціль такого образу – ви зосереджуєтесь на чомусь конкретному і вам легше тримати свою увагу, свій фокус. Ваша увага – це ваш значний ресурс, так само, як і здоров'я. Щоб створити собі таку картинку, можете використати чат, щоб побачити зі сторони та усвідомити, а до чого ж ви все ж таки йдете. Я вам даю такий короткий промпт, а ви заповнюйте його і надсилайте до чату, щоб отримати відповіді. Візуалізації дня мрії. Запишіть усе, що вам прийшло на думку. Які емоції ви відчували, що було найважливішим у всьому цьому дні мрії. Визначте кроки до реалізації такої картинки, такого образу. Подумайте, які конкретні дії можуть наблизити вас до цього образу життя. Які зміни потрібно внести вже сьогодні або хоч цього тижня. Третій пункт – неправильна стратегія пошуку роботи. Багато людей не знають, як ефективно шукати роботу або клієнтів. Коли ми починаємо пошук, перше, що спадає на думку, це стандартні сайти вакансій або LinkedIn. Але не всі вакансії, які вам підходять, можна знаходити саме там. Важливо не лише мати хороше резюме, а хороше це ми визначили, що це навички, плюс творче використання навичок, а й уміти презентувати свої навички та досвід. З цим часто у професіоналів важче, ніж з самою роботою. У мене, до речі, теж. За кордоном є консультанти, які з цим саме допомагають, поки ви не будете справлятись самостійно. Тому що нам робити? Нетворкінг. Встановлюємо нові контакти з професіоналами у вашій галузі. Люди самі по собі є як провідники якихось можливостей, здібностей і так далі. Не обов'язково бути екстравертом і знайомитись із 50 людьми кожного дня або на тиждень. <laughs> Ні. Обирайте декілька людей, цікавих компаній, те, що вам цікаво. Багато вакансій не публікуються на загальних сайтах, а розповідаються, розповсюджуються через особисті зв'язки або професійні асоціації. Участь у професійних заходах. Конференції, семінари та ярмарки вакансій – це чудові можливості для знайомства з потенційними роботодавцями та отримати якусь нову цікаву інформацію про приховані можливості. Як мінімум, ви побачите своїх конкурентів і що потрібно компаніям, а це корисно, бо часто ми думаємо, що потрібно ось стільки всього, а компаніям насправді треба щось таке. Активність у соціальних мережах. Використовуйте платформи LinkedIn, Facebook. Пишіть там про свій досвід, свої проекти, що у вас вийшло, що не вийшло також і так далі. Демонструйте свої навички, не соромтесь. Ваш пост може подивитись 5 людей, але 2 з них можуть бути вашими майбутніми клієнтами або роботодавцями. Також ви таким чином залучаєте увагу рекрутерів. Доволі вигідно мати вимоги як до себе, своїх кейсів, наприклад, так і до компаній. Працюючи на когось, ви витрачаєте свій час та сили. І, звичайно, ви маєте щось за це отримувати, крім грошей. Команду, цікаві проекти, якісь можливості реалізації, якесь менторство. Тут у кого що. У багатьох сферах існує велика конкуренція, що ускладнює досягнення високих доходів. Багато фахівців прагнуть до тих самих позицій, і це може призводити до зниження зарплат. Проте, як поведінковий економіст, я маю питання щодо конкуренції і сумніви в її реальному прояві. Як на мене, конкуренції фактично немає. І ось чому. Хоча на ринку праці існує велика кількість претендентів на вакансії, у багатьох галузях спостерігається гострий кадровий дефіцит. Наприклад, за даними аналітики, в Україні відчувається нестача спеціалістів у медицині, IT-секторі та інших ключових галузях. Це означає, що попит на кваліфіковану робочу силу перевищує пропозицію. Ну, тут можна сказати, що спеціалісти виїхали І працюють за кордоном, і це правда, але там також з конкуренцією у мене є сумніви. Статистика показує, що 75% роботодавців у 21 європейській країні не можуть знайти працівників з відповідними навичками. Це свідчить про зростаючу конкуренцію, нестачу кваліфікованих кадрів у багатьох сферах. Відзначається зростання попиту на фахівців з кібербезпеки та інших технологічних напрямків. Наприклад, у Німеччині 84% компаній відзначають труднощі у пошуку талановитих кандидатів для відкритих вакансій. Демографічні зміни. Це створює додатковий тягар на ринку праці. Багато працівників виходять на пенсію без достатньої кількості нових кадрів для їх заміщення. Багато європейських країн змінюють свої імміграційні системи для залучення кваліфікованих працівників з-за кордону. Наприклад, країни запроваджують програми для полегшення процесу отримання дозволу на роботу для іноземних спеціалістів. Це створює ситуацію, коли конкуренція за загальні позиції може бути високою, але для вузькоспеціалізованих ролей попит залишається менш значним, а вузькоспеціалізовані частіше вище оплачуються. Пандемія та війна в Україні змінили демографію ринку праці. Багато молодих спеціалістів виїхало за кордон, що призвело до дефіциту робочої сили в певних секторах. Це для нас означає, що роботодавці змушені конкурувати за обмежену кількість кваліфікованих кандидатів. Згідно з дослідженнями, 74% українських роботодавців відчувають дефіцит кадрів. Зростання популярності віддаленої роботи також змінило конкурентний ландшафт. І роботодавці отримують у 5 разів більше відгуків на вакансії з можливістю віддаленої роботи, ніж на офлайн посади. Це свідчить про те, що конкуренція за певні позиції може бути меншою в традиційних секторах. Часто люди сприймають конкуренцію як загрозу, не враховуючи можливість для співпраці та розвитку. В умовах високої конкуренції важливо шукати способи виділитися серед інших кандидатів через розвиток унікальних навичок і створення професійних зв'язків. Зміщення уваги на окремих професіях. Подумайте так, хто багато заробляє? Дата-аналітик, програміст – те, що ми частіше чуємо у рекламі, ми схильні обирати ті професії, про які ми часто чули. Але ж це не означає успіх і багатство тільки через цю професію. Медики, юристи, інженери. Зараз нові професії з'являються, біоінженери, наприклад.
Who am I? I don't know.
I guess I have a lot of things to ponder.
Невміння оцінювати свої послуги та ресурси. На жаль, у школі нас не вчать концентруватися на своїх позитивних рисах. І ми часто не усвідомлюємо свої сильні сторони, хоча система освіти починає змінюватись на краще, начебто. Для кожного корисно зрозуміти, у чому ви сильніші за інших спеціалістів. Напишіть у коментарях, у чому ви сильніші за 50 інших людей. Водночас необхідно приймати, що ми не ідеальні і не можемо знати всього. Це абсолютно нормально і навіть добре, бо так само не знають всього і усі інші. Перш ніж оцінювати свої послуги, добре аналізуйте, які ваші плюси та мінуси, яка кількість у вас часу є, що ви даєте. Часто новачки недооцінюють свою роботу, а профі переоцінюють, що призводить до низьких доходів і вигорання. Розуміння ринкових цін і вміння аргументувати свою вартість можуть суттєво підвищити ваш дохід і впевненість у собі.
Good evening, guest services. How can I help you?
Hello.
Yes, sir.
Excuse me. Actually, my English is not good.
Okay.
But you know Tom and Jerry?
Yes, the cartoon.
Yeah, Jerry is here in my room.
I'm sorry?
Jerry is here in my room.
You have a mouse in the room.
Yeah. Please come here and when you come here, bring Tom with you.
But we don't have Tom in the hotel.
Okay, come please.
Okay. Thank you.
Thank you.
Ви можете не працювати саме англійською, але отримувати першим дані про дослідження у вашій сфері, це буде англійською. Тому англійська мова no comments.
У вас была какая-то тактика с самого начала, вы ее придерживались?
С самого начала у меня была какая-то тактика, и я ее придерживался.
Відсутність фінансового планування. Усвідомлення, скільки ви витрачаєте, допомагає вашій свідомості розуміти проблему і починати знаходити рішення. Коли ви не думаєте про фінанси конкретно, які цифри, що, де, коли, ваша увага наче їх не усвідомлює, наче не помічає або ігнорує. Тож вести облік доходів, навіть якщо ви ще підліток і живете на батьківські гроші, корисно. Скільки ви витрачаєте і куди? Тримати увагу на грошах, але не для самих цифр, а самому ресурсі. Якщо не розуміти свій стан здоров'я і особливо не займатися ним, то стан, скоріш за все, погіршиться. Мати чіткий план витрат та заощаджень, щоб зрозуміти, куди йдуть ваші гроші і як їх можна оптимізувати. У тому числі задуматись, як заробляти більше і наскільки.
That's not good.
Не всі сфери діяльності пропонують однаковий потенціал для заробітку. Наприклад, робота в креативних індустріях може бути менш прибутковою порівняно з IT-секторами або фінансами. Але це залежить від конкретних умов та обсягу часу. У якійсь професії ви отримаєте дохід регулярно кожного місяця, у якійсь значну оплату, але раз на 6 місяців. Вибір правильної ніші та оточення – це країна, люди, асоціації – суттєво впливає на дохід. Звертайте на це увагу. Недостатня мотивація або ресурси для розвитку. Які у вас є ресурси? Час, здоров'я, увага, гроші, навички або досвід, соціальні зв'язки плюс авторитетність. Ці ресурси можна конвертувати у щось, що вам потрібно. Подивіться на свої цілі, скільки ресурсів треба, щоб досягти цілі. Тут ви можете побачити, що є різні стратегії досягнення вашої цілі і через різні ресурси. Чи достатньо їх у вас? Якщо ні, над цим треба трошечки попрацювати. Те, що ви завжди можете робити, це вчитись. Невизначеність у розумінні цільової аудиторії є проблемою, яка стосується не лише маркетологів. Коли ви чітко знаєте свою аудиторію, ви отримуєте глибше розуміння її потреб і бажань, що дозволяє вам створити продукти та послуги, які дійсно відповідають її вимогам. Конкретні кейси, конкретні проекти, конкретні навички у конкретних ситуаціях. Часто так і шукають роботодавці спеціалістів. Їм потрібно вирішити конкретне питання, яке часто у них повторюється.
Hot dog! It's a hot dog! It's a hot dog! Dr. Diggity, it's a hot dog.
Потреба в додаткових навичках маркетингу та продажів. Це проблема, з якою стикаються усі і новачки, і профі. Одночасно потрібна і реклама, на яку ви можете витрачати багато часу, і одночасно хочеться зосереджуватись на своїй справі. Це доволі важко, якщо на тебе не працює команда, яку також треба утримувати. Напишіть у коментарях, як вас побачити у цьому великому світі. Сарафанне радіо, реклама у соцмережах, особисті зв'язки, може на конференціях і ще які ваші варіанти.
Last but not least, I want to thank me.
I want to thank me for believing in me. I want to thank me for doing all this hard work. I want to thank me for having no days off. I want to thank me for never quitting. I want to thank me for always being a giver and trying to give more than I receive. I want to thank me for trying to do more right than wrong. I want to thank me for just being me at all.
Я не так виглядаю, не роблю, щось не так роблю, чутливість до критики, може, у вас був якийсь негативний досвід, соціальне порівняння через соцмережі. Подивіться моє відео про впевненість у собі, я думаю, кожному буде корисно. Кожна людина має унікальні можливості та переваги. Будь ласка, цінуйте це і в собі, і в інших. 13-й пункт. Цей пункт, я сумніваюся, що варто додавати, але все ж таки додам. Інколи зустрічається така історія, як неповна реалізація потенціалу освіти. Це проблема, з якою стикаються багато випускників. Коли ви закінчуєте університет, ви не бажаєте працювати за спеціальністю. Це не означає, що ваш досвід і знання були марними. Не треба якось обесцінювати. Навпаки, ви можете використовувати їх у різних сферах життя. Приклад, випускник медичного факультету може вирішити не працювати лікарем, але використовувати свої знання в інших сферах. Наприклад, медичний консалтинг або освіта. Він може стати викладачем у медколеджі або працювати у компанії, що займається розробкою медичних технологій. Тобто це якраз і створює вашу таку унікальність. Але якщо його цікавлять взагалі технології, то можна піти і у медичні технології. Випускник економічного факультету може не знайти себе в традиційній ролі економіста, але його навички аналізу даних, фінансового планування можуть бути корисними в сферах управління проектами або маркетингу. Наприклад, економіст може стати аналітиком даних у компанії, що займається електронною комерцією. Юрист може зайнятися бізнесом або стати консультантом з правових питань для стартапів, бо він, наприклад, хоче свій стартап відкрити. Його знання законодавства можуть бути корисним для створення та ведення бізнесу. Випускник інженерного факультету може знайти нові можливості в управлінні проектами або у сфері продажів технічних продуктів. Інженер може працювати технічним консультантом у компанії з продажу обладнання якогось специфічного, можливо. Випускники факультету психології може вирішити не працювати практикуючим психологом, але використовувати свої навички, наприклад, в HR-менеджменті або корпоративному навчанні, наприклад, психолог з розвитку персоналу у великій компанії. Можливостей багато, друзі. Треба дати собі цю можливість їх побачити. І готових шаблонів та відповідей для вас, скоріш за все, не буде.
Останній пункт. Немає моделі заробітку або системи. Щоб мати можливість довго бути здоровим, треба мати систему, яка б підтримувала здоров'я. Правильно? Регулярно їсти, бути фізично активним, бо якщо ти сьогодні не поїв, завтра не доспав, післязавтра нервуєш, потім переїв, ви вже будете відчувати себе дискомфортно. Хочете, малюйте майнд-карти, майндмепси, хочете, пишіть, прописуйте свою стратегію, таку велику картинку. Для психолога цільова аудиторія – люди з проблемою психічного здоров'я, стресом, тривожністю. Стратегія. Визначте свою спеціалізацію, наприклад, робота з підлітками або сімейна терапія. Для досягнення у $2000 на місяць психолог може встановити ціну консультації в $50-100 і проводити 20-40 сесій на місяць. Інструменти. Використовуйте соцмережі для просування послуг, вести блог про психічне здоров'я, пропонувати безкоштовні консультації для залучення нових клієнтів. Питання тут, чи достатньо у вас вільного часу для просування і так далі. Або, може, є якась краща схема. Фінансист. Цільова аудиторія – технологічні компанії, які потребують фінансового консультування. Стратегія. Розробити модель обслуговування клієнтів, наприклад, погодинна оплата або фіксована плата за проект. Для регулярного доходу важливо мати базу постійних клієнтів. Що для цього треба? Використовувати онлайн-платформи для проведення вебінарів або навчальних курсів з фінансової грамотності для компанії, наприклад. Які іще інструменти є? Може, варто з кимось колаборуватись? Маркетолог – цільова аудиторія, малі та середні підприємства, які потребують просування своїх продуктів. Що їм треба? Стратегія. Пропонуєте пакети послуг, SEO, контент-маркетинг, SMM з чітко визначеними цінами. Наприклад, для досягнення доходу у 3000 на місяць маркетолог може працювати з 5 або 10 клієнтами на місяць. Інструменти. Соціальні мережі для реклами своїх послуг, кейси успішних компаній для демонстрації результатів, виступи на конференціях тощо. Уявіть себе своєю цільовою аудиторією. Як ви себе знаходите, за що оплачуєте, на що реагуєте, що треба, щоб людина купляла у вас системно і, наприклад, рекомендувала вас іншим. А може, це якась одноразова покупка. Це у випадку, якщо у вас немає змоги просто проаналізувати, що потрібно через дата-аналітику вашим клієнтам. Чим більше вмістовна ваша модель заробітку, тим більше ви можете заробляти. Друзі, думаю, основні пункти я назвала. Додайте у коментарях ваші особисті пункти, чого тут не вистачає. А вам дякую за перегляд, успіхів вам та до наступного відео.